Доброго дня, мене звати Наталія Омельченко. Я коуч з вибору професії, консультант з освіти за кордоном. 11 років ми допомагаємо вступити нашим студентам до університетів Словаччини. Словакія, словацькі університети і спеціальність менеджмент. Економіка і менеджмент або промисловий менеджмент, от всі ці особливості, які стосуються вступу. По-перше, якщо ми говоримо про Словаччину, то подача документів зазвичай завершується або у кінці лютого, або у кінці березня. Іноді може тривати до кінця квітня. Будьте уважні, пакет документів має бути вже в університеті на певну дату. З початку червня є вступні іспити, якщо ви хотіли би навчатися англійською мовою платно або словацькою безкоштовно, але йдете на спеціальність зі вступними іспитами. Можна знайти спеціальності без вступних іспитів, коли ви вступаєте лише за оцінками з 8 по 11 клас. Зверніть увагу на профільні оцінки і зверніть увагу взагалі на бали, які є в ваших документах. Щоб не бути відрахованим, варто знати словацьку мову не нижче, ніж рівень B1, навіть якщо ви вступаєте без вступних іспитів, тому що ви маєте вільно розуміти лекцію і усно відповідати на практичних і семінарських заняттях. Вступна кампанія стартує в кінці листопада на початку грудня і завершується або в кінці березня, або в кінці квітня, в залежності від університету. Менеджмент. Взагалі-то менеджмент як наука, як спеціальність. Менеджмент – це система, яка передбачає здійснення способів, методів, принципів управління, уміння спрямовувати працю людей, їх знання, досвід, інтелект на поставлення певних цілей, на реалізацію певних цілей. Особливість цієї спеціальності у тому, що вона відноситься до економічного блоку дисциплін, необхідні будуть знання з математики, математики доволі достатньо, і має широке коло застосування, тобто будуть спеціалізації, будуть особливості, потрібно розуміти, чого саме ти хотів би досягнути в менеджменті. Бакалаврська ступінь – це 3 роки, інженірська або магістерська ступінь – це ще 2 роки навчання. Ну і в тексті під нашим відео в YouTube-каналі будуть посилання на те, що таке бакалавріат, що таке магістратура, що таке кредити. Розбирайтесь заздалегідь. Зазвичай, перш ніж обирати якусь спеціальність або перш ніж розповідати про якусь спеціальність, ми подивимося на сайт пошуку роботи.
Чи можливо було би знайти потім роботу в галузі менеджмент в Словаччині? Посилання на цей сайт теж буде, професія СК. І от у нас вже є, дякую Google за переклад, менеджер в галузі економіки, фінансів та бухгалтерського обліку. Ви можете дивитися це по географії самої Словаччини. Старший менеджер трансформації фінансів і контролю. Від 1700 євро така заробітна платня, спеціаліст від 1300 євро, менеджер з трансформації бізнесу від 2800 євро, підтримка клієнтів, але тут потрібні ще французький та англійський, спеціаліст з валідації ризик моделей, є така робота у Братиславі, директор агенції, комерційний менеджер, менеджер по фінансам та обліку, спеціаліст по компенсаціям льготам, корпоративний банкір, менеджер по роботі з клієнтами. То можемо відкрити будь-яку спеціальність і подивитися заробітна платня від 2,5 тисяч євро, і завжди подивитися, що саме від такого менеджера хотіли би роботодавці, що має вміти, що має знати, чому і як потрібно навчатися, щоб отримати таку роботу і мати такі можливості. В Словаччині на менеджмент існує вступ або з вступними іспитами, або без вступних іспитів. І ми спочатку розглянемо економічний університет у Братиславі, де є вступні іспити, є навчання англійською мовою, є навчання словацькою мовою. І в тексті з посиланнями буде розписано, які саме іспити на цій спеціальності. Ну, по-перше, ми подивимося все ж таки англомовну програму. Бакалавр галузі економіки і управління бізнесом, це університет економіки в Братиславі. Специфічно, що подача тут документів до 28 лютого, і потім вже в березні йде перший етап процедура відбору. Вартість такого навчання 1500 євро на рік, рекрутаційний внесок 60 євро. Ви можете подивитися уважно на структуру програми, навчальний план і вступні іспити. Що стосується навчального плану, розписано перший рік, другий рік, третій рік, що ви вивчаєте, які саме це дисципліни, і чи дійсно це та програма, яку би ви хотіли вивчати. Да? Це доволі цікаво. Що буде стосуватися вступних іспитів?
Ну, по-перше, вступні іспити пройдуть онлайн з англійської мови і тест на загальні передумови навчання, необхідні базові знання з економіки, міжнародних економічних відносин, права, політики в рамках програми середньої словацької школи на основі предметів з громадянства та фінансової грамотності, або тест на загальні передумови для навчання компанії СИО. Є така словацька компанія, яка розробляє вступні тести, які ви можете здавати навіть неодноразово, і результат цього тесту надати до вищого навчального закладу. Посилання буде, ви можете детально ознайомитися з тим, як вступати і навчатися. Що стосується навчання словацькою мовою. Навчання словацькою мовою безкоштовне, і вступні іспити будуть. Подати документи можна до 31 березня, рекрутаційний внесок буде 32 євро. І що стосується програми, теж можна ознайомитись, посилання буде під нашим відео, що саме ви вивчаєте. Там бізнес-інформатику, бізнес і підприємство, макроекономіка, математика, методи економічної роботи, корпоративні фінанси. Це у нас перший курс маркетинг, навіть вказані викладачі, хто що вам викладає, що коли ви вивчаєте, в який навіть семестр. Це цікаво, бо це розкриває сутність спеціальності, те чи не те ви обираєте. Що стосується економіки і менеджменту. Для іноземців вступ – це іспит з словацької мови, потім вступ, тест з англійської або іншої іноземної мови, і тест загальні передумови для навчання, необхідні базові знання в галузі економіки, міжнародних економічних відносин, права, політики в рамках програми середньої словацької школи. Крім того, є така ще доволі цікава спеціальність, наприклад, економіка і право. У нас частенько її питають. Умови прийому для іноземців, які би навчалися словацькою мовою на цій спеціальності, це тест зі словацької мови, тест з англійської мови, тест на загальні передумови для навчання з базовими знаннями в галузі економіки і політики, потім ще тест з історії суспільствознавства і тест з логіки. Що стосується тестів, то у нас буде посилання перед цим відео, як можна знайти зразки тестів і подивитися, що саме у вас будуть питати, і подивитися навіть попередній результат, якщо ви його пройдете. Пакет документів, що подається, завжди подається в перекладі судовими словацькими перекладачами, тобто це люди, які входять в спеціальний реєстр Словацької Республіки, аби хто не може перекласти ці документи, і подаються довідки про оцінку, подаються апостильована, нотаріально засвідчена копія Свідоцтво про повну середню освіту, додатку про повну середню освіту, сертифікати грамоти профільних олімпіад, квитанція по сплату рекрутаційного внеску і документ про нострифікацію, про те, що ваші документи про освіту відповідають словацьким документам про середню повну освіту. Крім того, що менеджмент доволі конкурентна спеціальність і існує з іспитами в переважної більшості університетів, як економічна спеціальність. Все ж таки, можна знайти програму без іспитів, але це буде промисловий менеджмент, але теж можливо його вивчати. Кошицький технічний університет має факультет виробничих технологій, який знаходиться в Прешові, де є бакалаврська програма «Промисловий менеджмент». Посилання на цю програму теж буде під нашим відео в YouTube-каналі. Зверніть увагу, да, що можна детально роздивитися, що будете вивчати в першому семестрі, другому семестрі, да, третьому, четвертому, п'ятому, шостому. Нагадаю, бакалаврська ступінь триває 3 роки. І є і технічні матеріали, які ви будете вивчати, і комп'ютерне моделювання, і менеджерська економіка, і фізкультура, куди ж без неї, і буде англійська мова, і, звісно, навіть на другому семестрі буде фізика. Але ж це промисловий менеджмент. Що може випускник з такої спеціальності? Підготовка та обробка технічної документації, технічна підготовка виробництва. Такі фахівці можуть забезпечити роботу виробничо-технологічних систем, покращувати їх робочі параметри і там отримують знання з найсучасніших методів управління промисловими підприємствами, і ці люди можуть гнучко реагувати на всі виклики, які стосуються зміну економіки та на ринку економічному. Документи, які подаються на цю спеціальність. Ну, по-перше, відбір іде за результатами успішності оцінок з 8 по 11 клас, довідку, яка надається в перекладі словацькою. Далі надається нотаріально засвідчена копія апостильованого та перекладеного судовим перекладачем словацьким свідоцтва про повну середню освіту, додатку до свідоцтва про повну середню освіту, квитанцію про вступний внесок, автобіографія словацької, медична довідка, нострифікація документів про відповідність словацькій освіті. Може доноситься потім до певної дати. І зауважу, що прийом документів на таку спеціальність завершується або 30 квітня, або може бути чуть-чуть далі, 30 червня. Кожен рік уважно потрібно за цим стежити. Отже, можна вивчати менеджмент і без вступних іспитів, але це буде все ж таки промисловий менеджмент, і не тільки в Кошицькому технічному університеті, в інших технічних університетах можна знайти таку спеціальність. Але якщо ви хотіли би, щоб це був більш-менш економічний фах, то це буде вступ з іспитами. Ми допомагаємо подати документи до навчального закладу, ми допомагаємо розбиратися з тими, що це за іспити, але ви маєте бути готові прибути на такий іспит і написати такий іспит. Іноді ці іспити проводяться онлайн, наприклад, як на англомовних програмах, теж можна розглянути таку можливість. Можна спробувати підготуватися, проаналізувати, що ви знаєте, і потім вже визначити вашу здатність там навчатися. Оцінки мають бути гарними з 8 по 11 клас, бо і є іспити, немає іспитів, оцінки будуть ретельно досліджуватись. Отже, головне при вступі в Словаччину, нагадаю, да, що правильно підібрана спеціальність. Тобто, коли у вас достатньо знань, щоб потім там навчатися. Наприклад, фізики, математики, статистики. Варто не просто розуміти, що потрібно вступити в університет, варто розуміти, що важливо завершити таке навчання та й оцінити якісно свої шанси. Вчасно мають бути оформлені всі документи, і це не просто, тому що кожен рік у нас трішечки пізніше видаються свідоцтва про повну середню освіту, а вони мають бути терміново, да, оброблені, апостильовані, перекладені, надані до університету, пройдена нострифікація. Це кожен рік трішечки проблема. Правильно сформована автобіографія, де є не тільки перелік того, що ви робили у своєму житті, а і відчувається ваша мотивація навчатися саме в такому навчальному закладі і досягати певних результатів. Ну і, звісно, ми допомагаємо вивчити словацьку мову, бо маємо курси словацької мови, які вже 10 років готують на вступ. Ми маємо програми з вибору професії, і тестування, і коуч-сесії, і підбір програм, і ми провадимо і повне документальне оформлення, подачу документів з перекладами, апостилюваннями та іншими моментами. З цими речами ми допомагаємо. Тому, якщо вас цікавить Словаччина, пишіть нам у коментарях, пишіть, що саме ви хотіли би знати з економіки, з менеджменту, які моменти або які спеціальності іще вам цікаві. Слідкуйте за нашим каналом Education Omelchenko, де ми публікуємо інформацію і про інші спеціальності, там логістику, інформаційні технології, і продовжуємо досліджувати спеціальності в Словаччині. Дякую, що ви з нами на моєму каналі. Дякую, що ви дивитесь наші відео.